Всім привіт, я Сергій Печер, це футбольний на голову. Ви давно запрошували цю людину, Женю Коноплянку. Привіт. Привіт. Присядь. Ну, Надіюсь, на стул, да? а, не на... а не на лавочку запасних. <п reflections> Скажи, Зіна сказав, що ти в команді топ-жартівник, він друге місце, бо менше досвіду. Скоро тебе перекусить, сказав. На як. Може він тут обогнати піддачу, тому треба. Зіна сказав, що як ти думаєш, то третій жартівник в команді. Ну, всіля виступають, вроде пихтіт важко. Ну ну, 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 да, ну, тяжеловато за счет весу. <гум> Зіна сказав Ермоленко, каже, він пробує, але в нього мало виходить. <гум> <гум> Роналдо посилено качає пресу. Щодня робить три тисячі скручувань. Ти знаєш, да? Три тисячі робить в день. Ну, а це, звісно, брехня. Точно? 100%, как 3000 раз. Потом купишь. Там он бы мог бы без стиральной машинки, потом стирать вещи, да? Да, це брехня, ты набираешь балл, скики, ты робишь скручивай на ней. Ну, смотря как заставят. Маркус по физподготовке это Урамас. <�х>, он нас часто заставлял, я думаю, в день мы качали по 200-300 раз. Но ну, если бы я видел бы, что у меня уже спасательный круг здесь, то я бы набирал бы, ну, в оборот я имею в виду. Но так я вижу, что пока проблем с этим нет. Это кубики или куб? Тебе показать? Ну, опять Пей, за что сечешь. Ну, сливается. Другое запитание. Буфон выпустил марку вина под названием Буфон. Правда? Точно. Да, потому что я вроде слышал это. Право? Нет, ну хотел бы. Я красная, да? на відповідь. Скажи, ставлення не до алкоголю. Я вважаю, що вино, якщо пол ну, что, что бокал. Да? бокал это пол, всего бокала. Це ну, 100 грамм, максимум там 150 ну, очень, даже очень вкусно. Не то, что... Скільки можна собі дозволити вина В день? В день? Ну я думаю, 300 грамів это максимум. Третє запитання. Андрій Шевченко наймолодший гравець в історії національної збірної України він дебютував в На наймолодшому віці. А, в этом. Да, нет. Возьмем, да. А ты можешь как-то хоть чуть-чуть там подойдем? Уже сели опросы. А, да, да. Ну, я думаю, что кто-то есть младший, 100%. Не может быть, он самый молодой. Я бы это запомнил. Нет. Брехня. Да, да, брыхня. Брехня, брехня, брехня. <реш> Четверте запит. Ребро. Вот. Ребро, Ребро, це найбладше. Ребро. Потім Шева, а потім лично. Зіна. Хорошо, мало. Як, як у вас в команді ставляться до молодих? To, що Зіна сказал, намного лучше, чем раньше. Правильно говорит. Так было раньше. Правильно говорит. Потому что я боялся даже, вот, я не за сборную говорю, а даже в клубе в Днепрс, какие там были старички, сколько было старичков. И я там один з самых кузнечиков пришел. Я там, честно, боялся общихнуть. Ну, серйозно, Я выходил в туалет, чтобы это сделать. Ну, я так уже, конечно, преувеличил, но там, если ты мяч теряешь, то я тебе серйозно говорю. Беруши и убегай. Это. Сейчас нет никаких проблем, сейчас подсказы. Ну, селька активничает, только надо ему чуть по шее надавать, это так нормально. Четвертое запитание. На свою зачистку Неймар трачает 20 тысяч евро на месяц. На месяц? сколько можно... На в... петушок. Сколько можно в день встреч? Ой, в день в месяц, ну, да? Ну, за 8, раза три, ну максимум, да? Пусть раз в неделю, ну четыре, И что? Кось мажорная пару карни. Шоп о 5000 евро за один раз. Так, сейчас надо подумать хорошо. Ну, Мы же такие суммы. Нет, було. я не думаю, потому что. Не думаю, бразилец и живет в Испании, не думаю. Они за деньгами очень сильно. Б, сколько бы сколько бы он не получал, б, я думал, не отдал бы такие. Даже за хорошо. Сто процентов нет. Это брехня. Да, брехня. Скільки ти витрачаєш на свою зачиску, Тому потому что тебе завжди заческа, новенька, гарно підстрижная. Да. <говорит> ну, у меня есть твои, знаете, секреты, почему я так. Я быстро на самом деле. Две минуты. Да? Да, все очень. Даже может все. Еще... Такое Просто так. Минуту максимум можешь. чуть <говорит> водички добавить, чтобы покрив <говорит> пик был. Скажи на матчах, як Роналду, хтось там гелем намазується, воском у вас є такі. Я не знаю, що він там мажеться на голові. Так, правда, ні, ну на те, є як будто не мил эту голову там уже місяць, а он хорошо ну, добре смотриться. Ну, це не головне, що забить, як да? він вчора з убив. Да, це вже цікаво. Ладно, беру знаги. П'яте запитання. Хуанде рамоса тричі звільняли в один і той же день 26 жовтня. Ну, я это, это слышал, но ну, может быть не три раза. Три раза прям водить. 26 жовтня. Ну, официально, да? да, да, да официально. Да, да. Именно да, да. Вот так, да? Ты так посмотрел, значит. Ну, может, 25-го? Блин. Это вопрос просто не задавал бы, правильно тоже такой, ну как можно три раза в подряд. Где-то есть подвох, полево, значит, значит, правда, я так думаю. Правда. Правда? Ну, три рази в подряд. Точно три, так? Да? да. Ну, сейчас з перві. Тричі, на да, тричі, тричі. <рес> <рес> тричі звільняли один і же день. Буває таке, Чимало. Чи було таке сванс? Роз... Убирали вже часто. Ну, да. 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 Але чи в один день? Ну, ночі... Думаю, ні. Брехня. Брехня? Брехня. Думаю, ну максимум, якщо даже два рази, ну три, то вже можна ума сойти, як може три? Я думав, що якщо б третій би вже був увольняю, я попросил, пожалуйста, принесите на следующий день. Ти кажеш, що це брехня? Да. А це правда. Три рази в один день? А Хуан Ах, давно живе. Як ніколи не називалася корповеницька зірка. Трактор. <реку> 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 Оператор здає вже, бачиш? Я там вже очеркуємо підказку одну. Ні-ні-ні, це буде бонус наш. Трактор, металіст, кропива, сільмаш. Ну тут, бачиш, конкуренція хороша. Ну, или кропива, да? Тоже кропива смішно, і трактор, да? Ну, ось, ФК трактор, ФК металіст, ФК кропива, ФК сільмаш. Ну, сільмаш і металіст був. Но. Тепер треба подумати, що у нас було ФК трактор чи ФК Крапива. Ну навіть по названню я думаю, що теж було крапива. Точно, так. В якому клубі тобі краще було грати? В тракторі чи в крапива? Ти маєш подумати так само, що раніше були всі заводи. Ну, може бути і трактор. Тракторний завод, не. Так, точно, чого ти так посміявся? Сейчас сбил столку точно. Трактор. Хоча, що не може, да, бути? Ну, ФК трактор. Ну, гордо звучит. Гордо, гордо. Капітан ФК трактора. <ріх> трактор, крапива, твой крап, крапива. Крапива, Або крапива тоже? Бывает, колись «Кіровоградська крапива. Такий варіант. «Кіровоградська крапива. А вже кропив Ти трактора. спеціально уже специально меня сбиваешь, да? Вроде я уже был все уже настроен на трактор. Ты меня сейчас взял. И... <ріх> не не все, все, все. Трактор. Трактор. Точно, трактор? Да. Потому что 100%. Нажаль. Нажаль. Друге запитання. У якій країні ніколи не грали українські футболісти? Ніколи, ага. Австралія, Катар, Індія, Японія. Де не ступала нога українців? <ривання> <ривання> так, останнє ви сказали где? Японія. Японія грали. Потому що по-моєму. Э так, то Зараз... Нагарняк. Ні. Ну, нагарняк. Але, ну. Одно і то ж. в правильному напрямку. Да. Дальше. Індія, Катар, Австралія. Индія. Так, Австралія, Австралія, по-моєму, грав хтось. то І я даже. <laughs> да? Так, я, ну, я убираю теж Австралію. Так, залишається да. у нас Катар і Індія. Да, вот с этих Ехали за грошима или за слонами. Я думаю, за слонами. Наверное, не поехали точно. Поэтому, наверное, я беру Индия. Подсказку не хочется брать хотя бы. Я не знаю да? на самом деле на 100%. Ну но... недели Катар. Да, я считаю, что, наверное, Индия. Люблять гроши не люблять слона. Я думаю, там не было никого в Индии. Відповідь така, що наші справді більше люблять гроші, відділу не їздили, хіба що Куда? Плюс два ще заходить. В якій країні ти б ніколи не грав? Куди? я такий умний чи такий легкий випросив. Щось піде важче. Щось важче. У якій би ти країні ніколи не грав? Да. Навіть не знаю. Зінка каже, був в Китаї, там така жара, він би туда. Ні за які гроші не грав. Моя жена спрашувала у жони Матеуса то говорит в принципі можно жить ну жить только ну, жить жить можно пока платят ну я думаю что какой-то годик там второй максимум то есть ну я бы наверное, может быть даже туда не поехал для меня это не знаю скільки треба дать грошей щоб поїхав у Яка зарплата ну мы не пропонуем просто в україну поднять чтобы я мог еще ее финансироваться відкричи Днепру помог помочь. Вот, если платили. Сколько надо, чтобы Днепр поднять сколько мне хватило бы? 10-15, <реш> да? Нет? пиши. <Пішу. реш> ну, поехали дальше. Третє запитання. За яку команду грає Михайло Копаловець? Минай. ставай, копай, гарай. <реш> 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 О, так я же смог звонить. <реш> До речі, да. Ну, в принципі, тут я проколовся. <реш> Тут, тут, тут мины звони, да. Так, главное, чтобы трубку взял. Получается, я беру. А, ну, еще раз скажи. Название. За яку команду грай. Минай, вставай, копай, горай. Хорошо, горай я думаю. Встанет, вставай, вставай, вставай. Вставай, нет, дальше. Покупай, да. Yes. И горай и минай. А, арай, арай. Горай, Га гарай. копай, вставай, минай. Ну такі назви цікаві, так? Зараз його навіть дзвонити не треба, зараз мені треба пані. Та давай Мішу наберемо, він цікавий. Я думаю, що тут просто затягнеться. Але будемо довго сидіти. Ну 20, зараз. На часові рамки. я хочу спочатку подумати, якщо я... Давай, давай. Тобі ще дві підказки. Копай, убирай. Копай, убирай. Ні, убирай нема. Ні, ну я вичоркиваю. Минай, ставай, гарай. Вставай, Ну, такие питания, что тут уже... Так... Ну, у нас там есть еще миссия на карте памяти? Зараз Миша их включится. На руку. их поставит? Да, да, да. Лучше не надо. Наверное, сейчас пылит за этот чувствую. Сейчас, нарай игра какая-то там важнейшая может... Так, а ну если... Тут, по-моему, еще один есть номер. Да, у вот два каких-то. Во, тут уже с прической, видишь, как он сошлёп. Да помнишь, как вроде с трактора слез, помнишь, в фуражку. Колхозников. <свят> О, пошло. Мишанька! Здорово! Дорогой, смотри, попрошу без матов. Где ты, ты находишься? На, на передаче. Да какой передач? <свят> Здесь вопрос какой. В какой ты команде Давай. сейчас играешь? Скажи название команды. Жека, ты знать горай, горай. Я думаю, что в Гарай. Какой горай? Н значит, минай знаю, конечно, эту команду знаю, что стартап. <свист> и погор меня, меня на телевидении. Ты в этой команде будешь, Жека, ты в этой команде будешь заканчивать. <свист> <свист> ты, будешь. ты в этой команде будешь заканчивать. Мы тебя ждем. Еще годик лайк, и май, ждем тебя. Поселение команд. Вот. Аккуратно. Капитанскую дашь? она ждет тебя. Ждет. Понял. Так значит, значит, как Минай? Э, Жека, ты не, не то самое, я же не, не, не заставляю меня материться. Ты уже знаешь, хорошо эту Минай, а ты, а ты где? я тебе потом позвоню, расскажу. Все. Почему меня на программу При, Приглашали, кстати. При, приглашали, говорит, ты отказался. Много денег пробовал. Слышишь, много денег я просил. На ну, хорошо, давай. давай, давай. давай. Спасибо, давай, пока. Що, існують передачі, на яку Мішу не запрошували. Чи? Трохи Міша, тихо говорить, що він ти їй сказав. Мінай. На, на Минай. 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 Да. Правильно. Плюс ще два бали. Міша був трохи агресивний, що ти не знаєш такої почесний команди. Ну, да? Да. Минай і гарай. І мінає, і гарай. Ну що, горай теж так. А час ставай копай теж було, <рес> <рес> дуже поетично. Наступне запитання. Хто з них не родом із Кропивницького: Дмитро Михайленко, Вадим Євтушенко, Сергій Назаренко, Андрій Рус. Євтушенко. Так Євтушенко. да, ну, Михайленко точно, Русил Назаренко теж Точно Нікого не. Ні, не Євтушенко. Євтушенка. Давай сюди два бали. Плюс два. Плюс два. Наступне. Коринку. У своєму першому матчі в історії збірна України не мала оригінальної форми. У формі якого клубу грали українці? Борусі, Інтера, Фенербахче, Арсенал. Емблемку заклеїли, написали Україна, а чия це була форма. Давай логічно думати, на яку форму могло бути. Я розумію, у що там жовті цвіта, так? Ну я підбирав, так. Ну я удобненько. Ну, інтер, там, синя чорний. Тобто вбираємо зараз. Зараз а было, да? Кстати, а були тоже там що то да кусочки були, да. Ну, ну треба думати ну, стару форму. Не нові, а старі варіанти. Ну, да, я, так. Ну, ну. Давай підказочку. Давай. Від мене. Чи на 50, 50. Ти говориш от прям команду? одну ні, що? Ні, ні, ні. Я натякну, Я натякну. Да ну. Ну, да? ну дава, натяк. В цій команді не грали українці. Ага, хорошо. Уже деякі команди відпадають. Ага. Остався хто? Інтер, Інтер. і, і Борусь. Я думаю, що это. Це... Інтер. Збірна України грав? Форт Да. Доланський, Інтер. Да. Да. Ще два бали, раут українських я футбол України. Я в Барусі грав. Я нічого спомню. Тож ніхто? Арсенал. году. І... я фартовий. Скажи, хто у вас в команді найбільший колекціонер футболу? Типу бігає з людей знімає. Єхтось Ой, да, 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 Так, так, да. кстати. Ну, как не... <свят> Так, Я сейчас скажу, думаю, милію, он він потом по шее надає. Нет. Он не бігає. Он просто меняется. Я знаю, що в каждую игру Руслан ротен. А, Руслан Рот. Він коллекционирует, я думаю. Потому що у нього после каждой гри у нього не своя футболка в руки. Світовий футбол. Перше питання: у якому фільмі знімався Зінеддин Зідан? Астерикс і Obelix, Гаррі Поттер, Сутінки, Пірати Карибського моря. Да, он снимался. Не, ну есть такие варианты, которые... Но Да, ну так, наверное, надо сразу выбирать 50 на 50, потому что я не знаю, на самом деле, вишь я... Ну, если не знаешь, давай, давай выберем. 50 на 50. первый раз слышу. Астерикс и Обеликс и Сутинки. Ну, я думаю, наверное, Сутинки, но хоть... Ну, Сумерки, понятно? Да, я понимаю. Ага. Но как Астерикс Хотя, Что делать вообще? Ты же любишь фильм. Я кстати не смотрел. Что мне больше кажется? Я думаю, наверное, сутинки. Сутинки. На РМ Да. Романтичный. Зидан. Да? На играв в сутинка. и Беликс. Какие сутинки? А... Вампира играл? Я серйозно? <laughs> <laughs> а це ж там романтика, да, тих суттєво? Та йгри не смогли. Пацелучики, <laughs> тосі усі да? вампіра. Я не смотрел этот... а, сумерки. тут. Сумерк. Да? Наступне запитання: якби не футбол, то я б став тенісистом. грав проти Надаля. Кому належать ці слова? Ти теніс любиш? Знаєш, знаю. Це сказав Роналду, Месі, Рамос, Тимощук. Mm, По-моєму, це сказав э, Рамос, если я не ошибаюсь. А мне все варианта уже нет. Мои ниже сетки. Он по-любому не перебьет ее даже. Ну, Роналду же ей высокий. Роналду, Рамос и там еще. Да Та по-любому сказал испанец. Сто процентов. Ну не мог сказать. Роналду играет в Испании. Испанец, нет. <риклад> я думаю, Рамос не будет. Хотя ее, Криштиану, пол. Та по-любому он тоже поумеет играть. Давай Рамоса возьмем. Все. Серхи Рамос сказал, да. что он играл бы в теннис. Если бы не получилось, да, у него? Футбол. Ну, не может у него не получиться в футболе, как он мог такое сказать. Ага. Да, Рамос. Рамос. Да, Рамос. Нервуешь ага. Да, Рамос, да, Рамос. Скажи, ты в теннис играешь? Да. Кто в сборной, ну, бишь менее умеет тримать ракетку, знаешь, что такое мячик теннис? Ну, я думаю, что Селя умеет. Ну, умеет. Одержитай тільки. А, а я схож, з ким я грал, в в зборнаї. Я бачу, ти за лінника постійно знущаєшся. Постійно. Там ж що, тільки з ним, не здеваюсь над ним. А є вид спорт, в якій в якому найцінніше, на що? Я пока вообще не придумали ещё вид спорта, которым я вот от он меня мух обіграть. Третє запитання. Хто з них ніколи не грав за шальки? Нойер, Мертизакер, Паульсен, Леман.

І 2 бала в копілочку. Два бала мені в копілочку, що це Та ні, ні! Ну рядом був рядом, але це було простеньке питання. Я знав, так, я знав. Ти почав з я вже думав, що ти так легко скажеш лампочки в курсі. Запитання номер 4. У 2009 році Шахтар виграв Кубок УЄФА. Хто з гравців Вердера відзначився у тому матчі? Варіант. А який шот був там? Один вони забили? Два один. Да, да, О, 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 Нальдо, да, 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 Нальдо, да, забив? Нальдо, Озіл, Пісаров. Так я сказав, що... Ну, що це точно, це бо ти сказав Мартизакер тоді було, було, і було, то, да, і там, був да, провал. Пятик, пятик, я пам'ятник себе, я Да? Нальдо, Нальдо. Плюс <laughs> ще два бали. Скажи, Шахтар, от тебе часто чутки про Шахтар, там Женя Конопленка може там заграти. Це, ну, неправда? Хоч колись це було. Так ніхто правда. не знає, хто, взагалі хто де може заграти, як ти говориш. А і грати все можна взагалі в цій житті. Ну, а Но... були якісь зв'язки, чи це все просто закидали там? Не правда. Може бути. Як тобі перейти в Шахтар? От, Шальки, зараз Шахтар, викупає твій контракт? Я хоч... ну, смотрите, на даний момент я в Європі, да, і я ще хочу там поїхати. Ну, так, ні, це цікаво. Але... Ти хотів би повернутись, наприклад, в топ в Україну чи, чи Європу? Я хотів би в Європі ще пограти. Все. П'яте запитання. Який клуб старший в Европе? Найстарший. Вот как раз про Европу. Да. Шеффилд, Блэкберн, Рейкьявик, Рекреатива. Я это вообще не знаю. Самый старший. Ну, давай, думаю, логично. Давай, Самый еще старший раз. клуб Шеффилд, Блэкберн. Шеффилд, Блэкберн тоже очень старый. Рейкьявик, Рекреатива. Таня, убери вот эти два варианта. Даже... Шеффилд, Блэкберн. По-моему, Блэкберн, если я не ошибаюсь. Да? Да, Блэкберн. Ха -ха -ха. Жень, ти почав розсипати бали на всі боки, я розсипати? Я ж там нормально. Я не можу сказати, 10-12 і було там. ще. А, так, да. хоча вже було 18, так, да, зараз у мене? Ну, десь так. Супер гра. Реал Мадрид виграв найбільше ліг чемпіонів. Угу. Яка команда розташовується під ним, займає друге місце. Так само легендарна в минулому команді. Новому, новому. Да, ну я думаю, Манчестер Юнайтед, да? Или... Может. Варианты. Да, да, да вот я думаю. Интер, Нет. Нет. Мало, Inter, да. Мало, вообще это... мало да. Вот такие раниши, это можно. Милан. <существует> Кстати, Милан тоже нормально. Ливерпуль не тоже нет, уже нет. <существует> ну туда. в ту сторону. Прямо почитать щось. <ріст> После этого буду увлекаться более. Сейчас починаю считать новый на подводе. Я думаю. Или Милан, или Манчестер Юнайтед. 100%. Только вот. Так какой ты такой дергаешь? Потому что мы же договорились с вами Ю правое. Да, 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 да. -да. <ріст> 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 я ж ведь <відбуваю>, я и цука. <ріст> Лиг чемпионе. Да. Не Чемпіонатів, не Ліг Європи. Я візьму Мілан. Мілан. Тому що все-таки легендарна команда по игрока. Катя і Манчестер був хороша команда. Зараз карта Давай я беру. Да. А? Говоришь? Я вже сам нервую більше ніж ти легендарний минулому клуб вигравав Ліги Чемпіонів. Цей клуб. Мілан. Цей клуб Мілан. Ти пожертвував п'ятьма балами. Ми тобі дали всі шанси. Але, Женя, Ми, отжимайся не будемо, це Мілан. Це... <рігла> <Да>. <рігла> ти вимучав, Мілан. <рігла> Максимум на нашій грі набирається 30 балів. Женя Коноплянка знає, скільки трофеї виграв Мілан, хоча б приблизно в європейському футболі трошки бали втратив, але підучить. Якщо ви знаєте більше, ніж Женя, більше, ніж я, то ви. Смотрите передачу в футболі на голову. Все. Дякую за груди. Дякую.